Жанна Стороженко працює у Хотинському національному парку. На території у майже 10 тисяч гектарів шукає та досліджує червонокнижні рослини.
Потрібно це вибрати певний маршрут, польовий щоденник, ручка має бути, якийсь GPS-навігатор для того, щоб координати, якщо я знайшла якусь рідкісну рослину, то маю забити, щоб я знала, де там саме.
Нещодавно Жанна знайшла рідкісну рослину ясенець білий. Каже, цей вид є небезпечним.
Я контактувала з цією рослинкою, і під час контакту вже проявилося на наступний день, у мене появилися на руці опіки. Опіки такі досить були великі, там що зараз лише тільки наслідки, там є були пухирі, звичайно.
Дослідженням рослин у парку займаються здебільшого влітку. Експедиція може тривати декілька днів. Коли знаходять рідкісну рослину, її викопують лопаткою, ставлять в газету, щоб висушити, після чого досліджують в офісі. Далі збирають в гербарій. Чоловік Жанни Юрій працює в парку 2 роки. Він пише статті, проводить уроки про важливість збереження природи та фотографує. Зацікавився роботою, коли допомагав дружині. Після того здобув екологічну освіту.
Мені набагато простіше прийти до дітей в школу на урок і показати їм гарні фотографії, якісь дуже цікаві макрознімки. Я от тоді вже об'ясняю, які це, наприклад, рослини, тварини, рідкісні, червонокнижні, що їх потрібно охороняти, що вони можуть зникнути.
Юрій потрапив у топ-70 макрофотографів світу за версією конкурсу 35 Awards. Він знімає дрібні об'єкти у збільшеному масштабі. Загалом територія нацпарку має протяжність у приблизно 180 кілометрів. Це майже 10 тисяч гектарів, більше половини з яких займає річка Дністер. Юлія Трач, Сергій Третяк. Новини на Суспільному. Буковина.